Вітаю вас, друзі! Сьогодні невеличке відео про ремонт світлодіодного фонаря на елементах, на двох елементах вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ось він. Поломка була в тому, що не можна було вимкнути фонарь. Він робив на, постійно на малій потужності. От, при цьому режими переключалися на велику, на меншу, на мигаючу, але не вимикався. Мікрозборка, яка управляє цим, вона має якийсь код зверху, але він не пробивається. Це, напевно, якась маркировка чисто для завода кодова. Її не поміняти, не знати, яку ставити. Ось, заказав я на AliExpress оригінальну платку. Шуткую, два долари знайшов. Написано, що без зарядного модуля. Я думав, що прийдеться якийсь зарядний модуль ще робити. Але коли почав перепаювати, побачив, що на цій платці маленькій теж нема зарядного модуля і контакти для зарядки. Вони припаяні паралельно до цих двох елементів. Так що зарядний модуль стоїть в зарядному пристрої. Так що можна не боятися, купляти, перепаювати. Все працює, три режима. Максимальна потужність, менша, мигає і вимкнуто. Так що все працює, все гаразд. Всім удачі, всім па-па.